Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч учора у Лізі конференції, третій тур загального групового етапу. Київське «Динамо» Олександра Шовковського на арені Люблін. Команда приймає команду Зріньскі шість нуль. Друзі, київське «Динамо» громить свого суперника з рахунком шість нуль. Денис Попов, Гереро, Владислав Кабаєв, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко та Бленуце забивали переможні м'ячі. Ну давайте про все по порядку. Київське «Динамо» чотири три три, стартова одинадцятка киян, Руслан Нещерет в воротах, пара центральних захисників Тіаре Попов, Олександр Тимчик, Тарас Михавко по флангах, Віталій Буяльський, Михайленко, Олександр Піхальонок, трійка півзахисників, Геррера, Гундана та Кабаєв у нападі. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Зріньскі Штимац, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова одинадцятка гостей, Любіч в воротах, пара центральних захисників Дуймович, Машич, Вранькович, Мамич по флангах. Ну і Джурасик, до речі, да, бачимо тут Джурасика. Не Джурасик, Джурасик, який колись був у Донецькому Шахтарі. Філіпович, Праніч, Саката. Це чотирка півзахисників. Ну і Даман, Дамашкан та Маїч у нападі. Це стартова одинадцятка команду, команди Зріньскі. Що говорити про сам матч, то мені, знаєте, з перших же секунд сподобався, по-перше, настрій української команди. Дві поразки були від Кристал Пелас та від Самсунспора на початку далі конференції. Потрібна була перемога, і який же неймовірно був настрій у київського «Динамо». Динамівці заволоділи ініціативою, більше володіли м'ячем. І ось вона, друзі, двадцять перша хвилина матчу. Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок. Александр... Нет, друзья, прошу прощения, это был не Александр Пихаленок, это был Виталий Буяльский. Это Виталий Буяльский подає кутовий з лівого флангу. Удар головой Попова. Гол! Денис Попов забиває гол на двадцять першій хвилині матчу. Денис Попов забиває гол. Там воротар, до речі, Зріньскі намагався першим піти на м'яч, но Денис Попов випереджає і захисники, і воротаря. Пробиває Денис Попов. Да пробиває так, що забиває Денис. На двадцять першій хвилині матчу кияни забивають. Як підопічні Олександра Шовковського домінували. Кияни більше м'ячем володіли. Потрясаючий був момент у Віталія Буяльського. На Ниві золота був момент у капітана київського «Динамо», коли Шоло Гундана дуже здорово підключає лівим флангом Михавко, той просто виконує Віталій Буяльський. Набігає, но не забиває. У Гундана був там момент. Это, в принципі, підопічні Олександра Шовковського домінували. Хороші були моменти. У Назарія Волошина був момент. Нет, у Олександра Піхаленка був момент. Ну, перша сорок п'ята хвилинка завершується з рахунком один.
один нуль на користь Динамо. Бленуце, Торес, Микола Шапаренко, Волошин та Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко! Легенда українського футбола. Легенда київського Динамо. З'явиться на другий тайм у киян. Б'юрій, Микич, Іванович вийде. Сіда, е, Серданович, Чавар. Ведуть команду Зріньскі. Та, знаєте, підопічні Олександра Шовковського, друзі, контролювали перебіг подій і у першому таймі, і, в принципі, і друга сорок п'ять хвилинка була схожою, о, як і, ну, як і перша, да, сорок п'ять хвилинка. Тобто, в принципі, Динамо домінує, Динамо на м'ячі. Динамо більше цим м'ячем команда з Києва володіла. Ну і команда з Києва тиснула на ворота команди Зріньської. Знаєте, ось прям відчувалося те, що кияні хочуть. Хочуть не тільки перемогти, а й забити якомога більше м'ячів. І покращити різницю забитих та пропущених. Тому що, нагадаю, друзі, що різниця мінус п'ять була. Поразка нуль два від Кристал Пелас та нуль три від команди Самсунспор просто змушували київське Динамо йти вперед. Ну і статистика першого тайма. сімдесят на тридцять володіння, неймовірна перевага Динамо, п'ять п'ять, до речі, по ударах, два нуль ударів в площину і рахунок один нуль. Гол Дениса Попова приніс киянам перемогу у першому таймі по ікс джі нуль кома п'ятдесят дев'ять у Динамо, нуль кома чотирнадцять у команди Зріньскі. А другий тайм володіння у Динамо трішки зменшилося, але в принципі тиск продовжувався. Динамо більше на м'ячі, Динамо більше створює моменти. І ось воно, друзі, п'ятдесят шоста хвилина матчу. Підопічні Олександра Шовковського проводять атаку лівим флангом. Здорово, Волошин, простріл, Геррера, гол. Гол забиває Герреро Назарій Волошин. Здорово Назарій Волошин зіграв у ситуації цій. Вийшов один на один і, по-перше, виділяв би геніальну передачу Віталія Буяльського. Віталій Буяльський дуже здорово віддав передачу на... До речі, друзі, прошу прощення, це був, напевно, не Назарій Волошин, а Олександр Піхальонок. Да, це був Олександр Піхальонок. Саме Олександр Піхальонок, якщо я не помиляюся, записав до свого пасива гольову передачу. Три хвилини проходить, контратака Динамо, Владислав Кабаєв, Кабаєв набирає хід, зміщується під право, Кабаєв пробиває гол! три нуль. Владислав Кабаєв. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, кияни. Ось так, за три хвилини два м'яча забили кияні. А рахунок-то, друзі, вже дуже комфортний. Він три нуль. І, в принципі, по грі, в принципі, динамівці домінували. На шістдесят чотири був штрафний, там футболіст Зріньскі непогано пробивав, але в руки м'яч прилітає.
Руслану Нещерету. Натомість кияні також створювали свої моменти. Е, ось. Ну і це все завершується четвертим взяттям воріт. І заб'є Віталій Буяльський. Передача. Геніальна передача, яка виводить Віталія Буяльського один один. один на один Віталій Буяльський. Замах Віталія Буяльського. Віталій Буяльський забиває гол на шістдесят сьомій хвилині матчу. Гольову передачу записав Владислав Кабаєв до свого пасива. Ну а кияні громять свого суперника з Боснії і Герцеговини. Віталій Буяльський. Дуже було важливо для Віталія забити гол плюс пас для Віталія Буяльського. Віталій Буяльський робить гол плюс пас. Кияні продовжували домінувати, і на сімдесят восьмій хвилині матчу Микола Шапаренко. Микола Шапаренко робить геніальну передачу на Андрія Ярмоленко. Андрій Ярмоленко забиває гол. Андрій Ярмоленко. Сьомий номер київського «Динамо», який отримав капітанську пов'язку, коли вийшов Андрій Ярмоленко на заміну. Андрій Ярмоленко, до речі, да. Ну, Віталія Буяльського, Віталія Буяльського на шістдесят восьмій хвилині якраз тут замінив Андрія Ярмоленко, отримав капітанську пов'язку і забив. Легенда українського футбола, легенда київського «Динамо» продовжує демонструвати височайший рівень. Ну і на вісімдесят третій хвилині був ще один кутовий. Микола Шапаренко з лівого флангу подачі, Блинуц, удар головою, гол! шість нуль! шість нуль. І Блинуц забил. И Блинуц забил. Вот это удар головой. Да, знаєте, друзі, дуже важливо було. шість нуль. Динамо Київ, друзі, в кінці кінців перемагає команду Зріньскі з рахунком шість нуль. Ви знаєте, ось якщо брати статистику другого тайму, то шістдесят один тридцять дев'ять володіння, п'ять п'ять по ударах, п'ять три удари в площину, два нуль по гольовим шансам, один кома шістдесят дев'ять по ікс джі. Перевага київського «Динамо», нуль кома вісімнадцять у команди Зріньскі. О, ну і підсумкова статистика, в принципі, ну, вона виглядає так, хоча ось інший сайт ось дає таку статистику десять десять по ударах, якщо бути точнішим, да? сім три ударів в площину більше у «Динамо», володіння шістдесят шість на тридцять чотири, перевага київського «Динамо». Да, друзі, да. По передачах у киян їх майже вдвічі більше. п'ятсот дев'яносто шість, точність передач вісімдесят шість відсотків, у Зріньскі триста одна передача, двісті тридцять з них будуть точними, і точність передач складає сімдесят шість відсотків.
А і взагалі тут е, очікувані голи за матч два двадцять вісім у Динамо, нуль тридцять два у Зріньскі. Тобто кияні на два м'яча награли. Тобто якщо брати статистику ікс джі, то рахунок десь мав бути два нуль на користь київського Динамо. Ну, кияні справді, звісно, дозабили, звісно, звичайно, що це добре. Звичайно, що це добре. Кияні е, награли на два голи по ікс джі, забили на чотири більше. Це фантастика. Е, ось, ікс джі серед ударів в площину чотири крапка дев'ятнадцять, тут також динамовці превосходили свого опонента. І, в принципі, київське Динамо абсолютно по ділу підопічні Олександра Шовковського. Наші перемагають, друзі, наші перемагають. З рахунком шість нуль київське Динамо входить в двадцять четвірку. Друзі, дуже було важливо, київське Динамо виходить, входить в двадцять четвірку найкращих команд Ліги конференцій. Київське Динамо здобуває перші, перші залікові пункти. Тут, до речі, ще одна є українська команда, команда з Донецька, яка зараз на десять позицій. Ну, про Шахтар ми трішки в, в окремому відео поговоримо. Зріньскі на двадцять шостій позиції. У Зріньскі, конечно, різниця була непогана, там плюс чотири навіть, но ось ця розгромна поразка, вони різницю робить мінус два для київського Динамо. Плюс один. Ось так, друзі, за один матч київське Динамо з ніг на голову перевертає ситуацію. Наступний матч буде дуже важливий, виїзд в Омонію, в Кіпр. Неймовірно важливий матч для київського Динамо. Потім Фіорентина та Ноа. Для киян очікує випробування. Київське Динамо Зріньскі шість нуль. Друзі, я хочу побажати київському Динамо та команду Зріньскі любві та доброти. Вам щастя, добра, любви, будьте, друзі, щасливі. Всем пока. Будь счастливы.